Всім доброго дня! Працюємо на городі. Висадила кусочок тут фасольки такої червоної. Дуже ми її любимо. З борщиком нашим українським. Дуже смачний борщ виходить. І вінігретик. Ось зараз вже засипаю. Там далі в мене морковочка і там горошок. Вже потрошки кое-де бачу гладіолуси починають сходити. Де це я тут бачила? Ну, тільки-тільки трішечки. Угу. Ось тут. Ось тут бачу вже сходи гладіолуси мої. Ну, це сорт, це біленький сорт. Це тут червоне, теж кое-де вилазять. І буду приступати вже десь через пару днів. Буду висаджувати втору партію гладіолусів. Так, працюємо, висаджуємо і чекаємо перемоги. Скоро будемо святкувати. Сьогодні у нас також сумний день, дев'яте травня. Також перемога наша, не руснявська, а наша українська перемога. Була, є і ще в майбутньому скоро буде.